Привіт всім! Сьогодні я вирішив зняти відео, додаткове відео про Mi Band від Xiaomi. Так, для початку давайте я вам його зніму, хто бачив, хто не бачив, хто знає, що це, хто не знає, це фітнес, фітнес-трекер. Він відстежує сон, відстежує кроки, відстежує кілометраж, який ви проходите. Бачите, я його використовую вже десь, ну, приблизно місяця три чи чотири. Не можу вам сказати точно, бо я не засікаю. Тобто він в мене працює, все чітко, якби були якісь проблеми, я би починав контролювати його і самого себе. Так, далі. Що я хочу вам сказати? Він водонепроникний. Тобто я в ньому купався в ванні. Ну, і кожен раз там в душі купаюсь. Я його не знімав вже, може, місяця два. Ні, брешу. Від останнього заряду я його не знімав. Я сьогодні пройшов чотири тисячі двісті сорок вісім кроків, спав сьогодні шість годин одинадцять хвилин. Е, нагадування можна ставити на ньому, виклики, тобто як відстежування. Е, наприклад, коли ви йдете в наушниках з плеєром, не з телефона слухаєте музику, можна підключити його. Ну, тобто він весь час підключений. І коли до вас хтось буде дзвонити, <clears throat> ви не будете чути, він буде вібрірувати. Е, дальше. Е, будильник. Так само класна штука, в кого є маленькі діти. От як в мене, це взагалі отлично. Того, що ви спите, або там хто дуже рано стає на роботу, теж класна штука. Е, ви спите і здавалося б, така маленька, ну як вам сказати, така маленька, маленька річ не може вас розбудити. Фіга! Може! І причому е, дуже ефективно вона буде. Того, що коли ви наставляєте будильник, наприклад, на, на дев'яту годину у мене стоїть, да? В дев'ятій годині він починає вібрірувати. І вібрірує до тих пір, от зараз він мигає, що вже починає підсідати. Він вібрірує до тих пір, поки ви три рази на нього не нажмете. Так, далі. Скільки я читав, перед тим, як замовляти його, дуже багато проблем з акумулятором. Тобто комусь там приходять розряжені, комусь вони приходять не розряжені, в когось там на ноль сів, не годен зарядити, треба ставити в в морозилку там на півгодини, тоді заряджати. Брехня. Не знаю, м-м, може їм не, не подобається щось, не знаю. Може я якийсь е, супервезучий. Просто мені прийшов він, по-перше, заряджений, там було п'ять відсотків, він не під ноль був розряджений. Далі, <clears throat> заряджав я його останній раз. От, останній раз, зараз я вам покажу. сорок чотири дня тому. От. сорок чотири дні. Залишилось заряду чотирнадцять відсотків. От. Далі. Е... Далі, що я можу про нього сказати. Замовляю також е- інші не версії, інші, інших виробників, також фітнес-браслети. Не подобаються вони мені. Не подобаються в плані того, що дуже багато, от, наприклад, є оця Very Fit, е- була, був у мене на обзорі годинник, фітнес-браслет з годинником разом. Ну, тобто, він був з циферблатом. Дуже заморочена програма. Дуже, при тому, ще й на англійській мові. Ну, тобто, для мене проблем немає з англійською, але оця програма не хоче, по-перше, програма, сказати, галімувата. По-друге, сам браслет не хоче під'єднуватися навіть з моїм телефоном. З андроїдом під'єднується дуже довго. Треба хвилини дві-три почекати, поки він під'єднається. З цим проблем таких немає. Е, тепер далі. Е, пу-пу-пу. Тут так само можна настроїти свою вагу в програмі самій. Тобто ви можете настроїти вагу, е, тип тіла, е, скільки ви хочете набрати чи там скинути. Далі. <clears throat> Можна з'єднати його з своїм профілем Facebook. Що я і зробив. З'єднав його своїм профілем, зробив, синхронізував всі дані і можу так само свою інформацію викладати безпосередньо в мережі Facebook. Можна ділитися з друзями, робити всякі змагання, ну, хто більше там за день пройде, хто там, е, ну, неважливо.
Тобто можна відстежувати один другого. Так само тут можна в налаштуваннях, налаштуваннях з, ем, налаштувати одиниці виміру, тобто метри або фути, е, метрична система кілограми або фунти, дзінь. Перший раз таке чую, ну, звичайно, я бачив це, але дзінь п'ятсот грам. Прикольно, певно, китайці. Відгуки можна писати і е, більше це в нас угода користувача політики, ну це <clears throat> версія програми і всяке таке. Так, далі, друзі. Можна е, відсканувати кю ар-код друга і відстежувати його не пересування, а його, наприклад, ну, кількість кроків, яку він пройшов. І тим самим е- змагатись з ним. Кому це інтересно, кому це цікаво. Так, далі. Можна, е, треба, е, можна або треба, кому хто скільки хоче, можна поставити свою мету кроків. Тобто я поставив п'ятнадцять тисяч кроків, це приблизно порядка п'ятнадцять тисяч кроків, ну, шість чи сім кілометрів. Ну, щось типу того. Бажана вага, яку вам потрібно, у мене сімдесят три. От. Так. Далі. Тут ви бачите статистику. <clears throat> Скільки ви в середньому проходите кроків в день, загалом кроків, а, загалом кілометрів я вже пройшов тисячу п'ятдесят шість кілометрів. Тисячу кілометрів за три місяці чи чотири місяці. Ну, в общем, поки я його використовую, я вже пройшов тисячу п'ятдесят сім кілометрів. Це шість. І досягнув мету двадцять сім разів. Тобто мета це, от, тут є шкала, на якій відображаються ваші досягнення. <clears throat> Тобто, е, є минулого разу ви мали два дні марафону. Марафон закінчився п'ятнадцятого січня, чекаю на новий старт. Тобто п'ятнадцятого січня я пройшов більше, ніж п'ятнадцять тисяч метрів за день. Ой, п'ятнадцять тисяч кроків зробив. Це, ну, рахується як моя мета п'ятнадцять тисяч і <clears throat> більше, ніж п'ятнадцять тисяч він рахує, ну, тобто, що це марафон. Так, далі. Ну, в принципі, вроді би все. Ага.
Живота. Окей. Так. Тут от е, в правому верхньому куту е, програми можна дивитись, тобто не дивитись, а ділитись своїми досягненнями. Можна зберігати їх на телефон, можна е, кидати в різні чати, можна кидати в Twitter, можна закидати в Facebook. Тобто різні спільноти, різні, е, як вам, я, ну, блін, як сказати, ну, спільноти. Коротше, можна ділитися з друзями, знайомими, просто з людьми ділитися своїми досягненнями. Тобто, якщо я, наприклад, сьогодні проспав шість годин одинадцять хвилин, але при тому побив свій марафонський, марафонську дистанцію, свою, тобто свою особисту, замість п'ятнадцяти тисяч я пройшов шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, це говорить про те, що я сьогодні задовбався. Дуже багато ходжу. От бачите, зараз, от зараз я рухаю ним, і він рахує кроки. Ні, ну ви не думайте, що я так і роблю. Але він рахує. Деколи да, неправильно, деколи там в середньому він бреше плюс-мінус на сто кроків в день. Якщо ти от сидиш, нічим не займаєшся,